Так, друзі, всім привіт! В продажі у нас Passat B вісім комплектації Highline, чорний металік. Обійдемо автомобіль по кругу, весь в рідній фарбі, дві тисячі вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць, модельний дев'ятнадцятий. Автомобіль пригнаний з Європи щойно, відхімчищений, відполірований, дуже е, збереженому стані, без жодних нюансів по кузову. У нас адаптивна L E D-оптика Full L E D з омивачами фар. Він код автомобіля, кого зацікавить, це є двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці пе- передач, безключовий вхід присутній, віртуальна панель, панель приладів присутня, пробіг двісті дві тисячі, стан сидіння без жодних зауважень, середня мультимедіа, підігріви сидінь присутні, е, адаптивна мод підвіска. Ось такий у нас салон без жодних коцок, потертостей. Задній ряд дивану без жодних пошкоджень. Тому ось такий автомобіль доступний до продажу. Кого зацікавить, місто Вінниця. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. Всім па-па!